Альо, альо, альо. Такс, запис пішов, та еквалайзер дергається. Значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео. Все в чергу. Сцена титри, привітання юзера, тригер, Scene Changed. Але спочатку треба прояснити деякі моментики. Перше. Де ти? Якщо ти тут випадково, будь ласка, натисни у правому верхньому куті на позначку І та подивися. Відео – знайомство, щоб закрити більшість питань щодо каналу та відео. Відео – огляд напрацювань StreamerBot. У відео StreamerBot актуальний на момент запису двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Актуальний бот на зараз на стрімах Twitch. Плейлист StreamerBot. У відео фічі актуальні на момент запису. Актуальні напрацювання по StreamerBot на зараз на стрімах Twitch. Друге. Голос. Це мій звичний голос на Twitch. Найближчим часом змінювати не планую, можливо, у майбутньому. Бо тобі важко слухати, будь ласка, вимкни звук і дивись, читай. Я намагався максимально докладно описати фічу коментарями. Третє. Матеріали, код та імпорт файл. За бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати все самостійно, для тебе це буде тільки плюсом. Тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку. Детальніше під відео та в описі каналу. Четверте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання буде залежати, де ти запитаєш. Коментар на YouTube, можливо, один раз на тиждень. Коментар у Telegram, можливо, один раз на день. Запитати на стрімі Twitch я одразу покажу, протестую, поясню, якщо не переглядаємо відео. Під час відео можу відповісти тільки в чаті. Пропоную ці питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord в суботу або неділю з восьмої до дев'ятої при наявності аудиторії. Якщо горить, напиши мені в приватні повідомлення. Буду радий бачити тебе на Twitch. Моментики прояснили, тож поїхали розбирати тему. Титри. Для чого це? Це для того, щоб титри відтворити без перешкод. У нас будуть титри і повністю жоден глядач, у ко-, у котрого є власне привітання, не зіпсує. Зараз я покажу, як це псується. Але спочатку давай роз-, розберемо код. Потім будемо вже псувати. Де знаходиться тригер? Права кнопка Add, O B S. Обираємо Scene Changed.
Знизу код червоним. Беремо статус O B S або стріму. Якщо стрім є, виконуємо все, що далі. Якщо стріму немає, нічого не робимо. Знизу ставимо привітання в чергу. Заходимо в перший код. Стоп. Тут ми відтворюємо перший рядок, знімаємо коментар, тому що в нас стрім є. True. Я зупинятись не буду. Тут описано, ми детально розбирали в попередніх відео, як працює. Знаю, що true, у нас стрім є. Моделювали. Другий код. Ставимо привітання в чергу. Тут перший рядок сцена, з якої перейшли, і сцена, з якої перейшли. Опис. Ой, одрук, одрук. Сцена, на яку перейшли. Так, одрук. Це сцена, з якої перейшли. Тобі ж, ось тут у нас. Якщо ми перейшли на сцену титри, ми ставимо чергу, оце черга, черга привітання, на паузу. Ці привітання глядачів стануть на паузу. Якщо ми виходимо з сцени титри, це якої перейшли стара, ми знімаємо чергу паузи. Черга привітання, оце вона. І далі в нас буде відтворюватися черга всіх привітань юзерів. Зараз ми змоделюємо ситуацію. Виглядає це ось так. Персональне привітання. Тут я поставив на е, чат меседж. Я буду в чат писати одиничку і буде відтворюватися відео. Реальне відео. Я взяв воно коротке на дві секундочки. Зайве закриваю. Йдемо в O B S. Тобі ж, якщо зараз я тут напишу одиничку, буде реальне привітання. Ось таке. Тепер давай я поставлю на паузу, точніше вимкну оцей код. Ми ставити не будемо в чергу. Дивись, ще раз одиничка. Кричить. Переходимо на сцену титри. Давай я тобі покажу демонстрацію отак. Ставлю одиничку. Зараз воно перебиває. Це я тобі показав, щоб ти дивився, що я реально пишу в чат одиничку. І воно отак от перебиває. Отак воно виглядає без демонстрації. Я пишу одиничку і відправляю.
Це не дуже приємно. Не дуже приємно виглядає. Тож, знімаємо, вмикаємо, точніше, цей код. Ще раз у нас отут привітання пишемо одиничку. Речить, давай я почищу. І оновлю, щоб не збивати пантелику. Все, чисто. У нас речить, у нас чисто. Переходимо на сцену титри. Дивись, я пишу одиничку. Нічого не відбувається. Пишу двоєчку. Нічого не відбувається. Пишу троєчку. Теж нічого не відбувається. Вимикаю отак демонстрацію екрану захоплення. Тобі ж титри в нас граються, програються. Нічого не речить, нічого не перебиває. Тепер дивись, де воно все знаходиться. Переходимо в історію, і тут у нас персональне привітання стоїть в черзі. Тільки ми вийдемо з сцени титри, дивись, ми виходимо з сцени титри, у нас відтворюються один за одним привітання з цієї історії. Не було захоплення, я не знаю, чи було видно. Давай на всяк випадок ще раз продемонструю. Тут ми пишемо, це прибираємо спочатку. Пишемо одиничку. Кричить. Переходимо на сцену титри. Тепер захоплення екрану в мене є. Пишу двоєчку, троєчку і четверочку. Все, нічого не речить. У нас три привітання стали в чергу. Тепер стовідсотково тут це буде на запис. У нас три привітання в черзі стоїть. Тільки ми переходимо на сцену назад гра, вони будуть від, відтворюватися. Перше, друге, ось і зараз буде третє. Ось так це працює. І титри не перебиваються, і всі привітання не губляться, вони стають в чергу. Оновлюю. Готую для тебе код. Швиденько тут пробіжимося. Прибираю true.
Для тебе вистачить оцього рядка, це актуальний статус O B S. Тобі ж зараз у нас стріму немає, давай я тобі покажу, нічого ричать не буде. Ну, тут змінювати нічого не треба, тут одрук я прибрав, сцена, на яку перейшли і з якої перейшли. І все. Дивись, якщо зараз ми знову будемо писати одиничку, оскільки у нас стріму немає, воно не повинно ричати. Ричить тому, що це виконується, оцей код, а тут в мене того блоку немає, тому воно і ричало, у тебе ричати не буде. То, давай я тобі покажу, я скопіюю той блок сюди, щоб ти не думав, що це щось персональне привітання. Я ставлю сюди оцей блок вгору. І дивись, тепер ричать не буде. Поричало, тому що тут не було цього блоку. В тебе такого не буде. То я його видаляю. Він мені тут не потрібен. Все ось так. На цьому все. О. А останній рик. Ти ще тут? Безмежно тобі дякую. Якщо не складно, будь ласка. Коментарі, підписка, вподобайка. Та для просування відео на YouTube. Буде мотивувати викладати відео. Друге, доєднайся до Telegram, Telegram та Discord, щоб я бачив кількість зацікавлених, буде з ким поговорити на тему бота. Третє, присутність, активність на Twitch – це найменше, що ти можеш зробити, але водночас найбільше для просування каналу. Буду радий бачити тебе на Twitch ще раз. Дякую.